Подивимося, що на рівненському авторинку можна купити в районі п'яти тисяч. Mazda шість, п'ять дев'ятсот, дві тисячі восьмий рік, два нуль дизель, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Авто в універсалі. Ford Focus в універсалі на рівненському авторинку.
Я міг щось
Ціна шість тисяч, один і шість дизельок,
Стала десята.
десятий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. П'ятиступка, механіка, старт-стоп кнопка, Гольф четвертий, п'ять двісті ціна, дві тисячі третій рік, один і шість бензин на сімдесят сім кіловат. Добрий день! То, то ваша?
Ви бачите, я машини беру. Реальний пробіг двісті сорок сім тисяч.
двісті сорок сім тисяч реального під
Ні одного потраса, ні одного нічого. Пороги рівно.
пробігу.
Тільки з Германії.
Непоганий варіант, гарний стан автівки. п'ять тисяч доларів можна придбати Nissan. п'ять вісімсот, дванадцятий рік, сто тридцять тисяч пробіга. На автомобілі, на жаль, зачинено. Ось такий світлий салон. Ще раз номер телефону я зазніму. Можливо, зацікавить. Можете він номер собі подивитися. Непогана зимня гума на автівці, безключовий доступ, в чорному кольорі авто. Йдемо далі. Renault Clio п'ять чотириста, десятий рік, один і два бензин. Автівка в універсалі. Механіка, п'ятиступка. Натопили тепленько в автівці, можна погрітися. Гольф п'ятий. Дивимося його ціну. п'ять чотириста, один і шість бензин, дві тисячі четвертий рік. Продавця звати Олександр. Ось так от обійдемо. На механічній коробці автомобіль, в кузові хетчбек, є фаркоп ззаді, литі диски. Ще раз номер телефону візьму.
Рівненський авторинок. Volkswagen Passat B шість, п'ять п'ятсот ціна, сьомий рік, два нуль дизель. Є номер телефону. Надіюсь, вам буде видно на автоматичній коробці. Ось так виглядає салон автівки, шкіра світлого кольору. Автомобіль в кузові седан, ззаді є парктроніки, чорні литі диски, перефарбовані на швидку руку. Гума, яку літня, яку вже потрібно по-нормальному замінювати. Такий автомобіль. п'ять п'ятсот ціна. За п'ять сімсот п'ятдесят Зефіра. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Номер телефону. Так, на жаль, зачинено. Механіка, п'ятиступка, якщо я не помиляюсь. Не помиляюсь, тканевий салон. Великий сімейний автомобіль на звичайних стальних дисках, непогана ще гума. У ній Меган, другий в універсалі, один і шість газ, бензин. Ціна є п'ять шістсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік. Непогано автівка виглядає, вона з безключовим навіть доступом на всіх чотирьох дверцятах. Литі диски непогані. Гарний колір, непогано автівка виглядає. Літня гума, ще така трішки поїздить, але по-нормальному б замінювати гуму. Лінзована оптика в Мегані. Ну, прикольно вони виглядають, мені завжди Мегани подобались їхніми комплектаціями. П'ятиступка, шкіряний комбінований салон і таке інше. На авторинку бачимо ще один Гольф. П'ятий, ціна його шість тисяч, восьмий рік, один і чотири бензин, непогана гума, оригінальні литі диски, Edition комплектація, на механіці він, якось так. ві п'ятдесят Volvo на рівненському авторинку п'ять вісімсот ціна, сьомий рік, один і вісім бензин.
Кому, кого цікавить бензинові Volvo, будь ласка, ось такий варіант на рівненському авторинку. Шкода Октавія продається на авторинку в Рівному чотири дев'ятсот. Її ціна один і шість бензин, шостий рік, двісті двадцять пробігу, є номер телефону. Можете цікавитися. Октавію за чотири дев'ятсот не часто побачиш. Простенька комплектація, механіка. П'ятиступінчаста, всі чотири склопідйомника є, магнітолка, двохзонний навіть клімат-контроль, підігрів сидінь передніх. Ось так от задній ряд виглядає. Автівка чотири дев'ятсот. Як вам ціна? Ну, непогано. Якщо є у вас бажання, можемо перевірити. Є в мене товщиномір, лаунч, можемо зробити комп'ютерну діагностику. Звертайтеся, залишу номер телефону. Також можна придбати в районі п'яти тисяч Поло. Ціна його чотири сто, один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік. Є номер телефону. На жаль, зачинено, механіка п'ятиступка. Ось так виглядає салон автівки. Непоганим даже мультимедійним там екранчиком. Автівка на київських, на київській реєстрації з непоганою ще гумою. Ось такі летіли диски на автомобілі Volkswagen Polo. В районі п'яти тисяч продається Peugeot триста восьмий. Ось воно п'ять триста, дев'ятий рік, два і нуль дизельок. Номер телефону зафіксував. Відчинили нам автомобіль, подивимося всередині, непогано виглядає. Механіка шестиступінчаста, шкіряне кермо, ось такі сидіння, підігрів сидінь бачу передніх, тільки передні склопідіймачі, автівка в універсалі, фаркоп присутній, ззаді парктроніки, на стальних дисках автомобіль. Nissan Pixo на автоматичній коробці за айсіновською, ну, коробкою передач. Літровий дві тисячі десятого року, шість двісті. Якщо вас цікавить такий міський автомобіль, зазвичай дівчата беруть такі для зручності. Можливо, для доставки такі автівки купують. Зручно їм їздити. Невеличкий, гарненький задній ряд сидінь. Місця тут небагато, але автомобіль відповідних розмірів. Навіть багажник нам відчинить. Подивимося. Невеличкий багажничок, але він є.
Відзнімемо навіть ладу двадцять один дванадцять, ціна є три тисячі сто п'ятдесят, сьомий рік, один і шість бензин, пробіг сімдесят шість тисяч. Не знаю, як вам, але мені за, з-, зразу ці орки чомусь перед очима, коли я бачу ладу. Отак от чистенька, гарненька автівка, охайна. Якщо вас такі цікавлять, можете звертатися.
Ну, а ти теж.
На Рівненському авторинку є такі екземпляри. Ось якраз дивляться Passat бе шість. Також він в районі п'яти тисяч, один і дев'ять дизельок, п'ять шістсот п'ятдесят, дев'ятий рік. Є номер телефону. Автівка в універсалі. Заглянув в задній ряд сиді. То п'ятиступка, да? Механіка п'ятиступка. Ох, який тяжкий багажник. Пасасат. Присутня шторка, приємно, що вона є. Якось так дивляться на. Що, є підкраси? Поки ще не, не знайшли підкрасів. Якось так. Гольф четвертий в чорному кольорі, п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість, бензин, автомат, дві тисячі другий рік, автівка. Як вам? Ось так от всередині магнітолка така цікава. Як тут сфокусувати камеру? Сонце світить. Якось мені в коментах казали, знімай так, щоб сонце в тебе було не перед тобою, а ззаді. Дякую за підказку. Я думаю, всі це розуміють, що треба не навпроти сонця знімати, але коли ви на авторинку і автомобіль з різних боків, треба знімати. Як ж то воно має виходити, скажіть, чи з одної сторони тільки знімати ці автівки. Знову ж таки, Nissan Leaf за п'ять тисяч, дванадцятий рік, двадцять чотири кіловати батарейка, сто сорок сім пробігу має автівка, безключовий доступ, світлий салон.
Да, автомобіль дванадцятого року класно виглядає, матеріали чистенькі всередині, чорний колір, стані диски, правда. А та нічого, непогано, що зимня гума. Дивіться, як чистенько на задньому ряді. Ніби в таксі не бувало, ну, принаймні, по зовнішньому вигляду. Ззаді є підігріви, я так розумію, сидінь. Там вони включаються. сімдесят обмеження пишеться, щоб швидко батарейка не розряджалася, я так розумію. Ось такий багажник у них. Присутня зарядка лежить. Що вам скажу? Nissan Leaf. Замінити, напевне, батарею і можна собі сміливо їздити. Роблять деколи так люди, купують з таким макаром, викручують, якщо ця вже батарейка мало проїжджає. Якщо. Знову ж таки Peugeot триста восьмий, один і шість бензин, дев'ятий рік, чотири сімсот. Його ціна. Механіка п'ятиступка, темний тканевий салон. Прикольні автомобілі, мені подобаються. Практичні, зручні і недорогі. Opel Astra, восьмий рік, один і шість бензин, п'ять чотириста. На авторинку продається. На механіці п'ятиступці, гарний стан, дуже в автівки свіженький автомобіль. Авто в кузові хетчбек. Так, далі в районі п'яти тисяч у нас Volkswagen Golf п'ять шістсот, один і шість ем пе ай, дві тисячі п'ятий рік автомобіль. На механіці п'ятиступці. Чотири склопідйомники, магнітолка, кондиціонер. Автомобіль в кузові хетчбек. Так, до пиріжків віднесу я цю дачу, хоча це у нас універсал, але один і два бензин, шістнадцятий рік, на жаль, немає ціни. Така в нас лоджі. Кондиціонер бачимо, механіку, п'ятиступку, мультикермо, тканевий салон, всі чотири склопідйомника. Знімемо задній ряд сидінь, місця тут предостатньо. Великий багажник цієї автівки. Ззаді є парктроніки.
І автомобіль Stepway, так? Такий, типу, як трішки для внедорожжя. І він зроблений. Дивимося, яку ціну Жигулик на рівненському авторинку. тисяча триста п'ятдесят, восьмий рік. ВАЗ двадцять один нуль сім, один і п'ять інжектор. На жаль, зачинений. Так можна заглянути в нього. Що кажете?
Знімаю, бо що.
Слідуючий. За п'ять дев'ятсот ось такий гольф п'ятий. Є номер телефону. один і чотири Саха. У нього двигун, дві тисячі восьмий рік автомобіль. Кузов, кузов хетчбек, відповідно. Ось так от виглядає його салон. П'ятиступка, сіренка, сіра тканина. Непогано гольфик виглядає. Телефонуйте.